Всім салют, друзі! З вами Albovsky, і сьогодні ми поговоримо про гроші. А точніше, скільки я заробив за перший місяць, будучи партнером YouTube. Мене завжди цікавила ця тема, але вона дуже довго була покрита завісою таємниці. На Ютубі є відео, де блогери-мільйонники розповідають про те, скільки вони заробляють на Ютуб, але їх числа відчуваються якимись нереальними. Плюс заробіток на Ютубі може дуже сильно відрізнятися в залежності від країни проживання та тематики. Тому я розкажу, скільки конкретно мені на моєму маленькому каналі вдалося заробити за перший місяць в своїй ніші в Канаді. Я поділюся всіми статистиками і цифрами, а також розповім, що вам треба зробити, щоб також почати заробляти на Ютубі. Думаю, що з цього і почнемо. Щоб почати заробляти на Ютуб, треба проживати в країні, де є партнерська програма, набрати тисячу підписників, а також чотири тисячі годин переглядів за останній рік, тобто враховується тільки останні триста шістдесят п'ять днів. Загалом, з того, що я чув на Ютубі, людям займає досить багато часу, щоб виконати ці умови. В середньому від декількох місяців до року. Мені це зайняло десь два місяці активних завантажень. Але в мене була дуже хайпова тема – це переїзд в Канаду. І люди оглядали відео по цій тематиці як навіжені, враховуючи мене. І я хочу наголосити саме на активних завантаженнях, тому що YouTube в мене є вже багато років, але додавання одного відео раз на три місяці не дуже сильно допомагало набрати підписників. Тільки коли я почав знімати вже в Канаді і додавати принаймні одне відео на тиждень, процес пішов. І я отримав заповітне запрошення доєднатися до партнерів. Після цього починається трошки бюрократії. Треба зачекати, поки твій канал перевірять, підписати угоди, підтвердити адресу, заповнити налогові декларації і вже після цього починати рахувати вічно-зелені хрусткі банкноти. Так скільки ж я заробив? Давайте подивимось. Давайте, друзі, подивимося, скільки я заробив за увесь цей час. Я вам продемонструю lifetime. Як ви можете бачити, мій канал з'явився у дванадцятому році, і з того часу я не заробив багато. Увесь цей час я додавав якісь там відео, щось там відбувалося, але, звісно, грошей мені за це ніхто не платив. І ось тільки нещодавно я почав додавати відео, і з двадцять третього числа я заробив перші два долари. В дні, коли я випускаю відео, частіше за все ви можете бачити такий спайк, котрий говорить про те, що багато людей подивилося і за це мені платять гроші. Ось це, до речі, було не відео, це мені хтось задонатив. Ось на відео про житло я заробив дванадцять доларів перший день. Ось на огляд Hello Fresh сім доларів нормально. Ось це дуже популярне відео принесло мені тринадцять доларів. Ну і далі трошки менше. Зараз такий невеликий спад, але я впевнений, що ми вирівняємося ще. Якщо розмовляти конкретно, давайте проставимо дату. З двадцять третього числа я отримав перший Пам. І ось що ми бачимо: сто двадцять три долари п'ятдесят вісім центів. Але, чесно кажучи, це не точна сума. Якщо розібрати, то з переглядів я заробив дев'яносто доларів дев'яносто шість центів і ще шістдесят вісім доларів шістдесят два центи я заробив на донатах, з котрих тридцять два шістдесят два мені задонатили на ютубі, шість доларів на кофі і тридцять доларів мені скинули на PayPal. Дуже важливо враховувати, що на ютубі немає фіксованої ставки за кількість переглядів. Загальна ціна кожного твого відео формується з декількох факторів, два найголовніших з котрих – це країна проживання і твоя ніша. Звісно, блогери в США і Канаді заробляють набагато більше, ніж блогери в Україні. Все це обумовлюється тим, що в більш розвинених країнах більша купівельна спроможність. Тому рекламодавці витрачають більше грошей на рекламу. І частину з цих грошей отримуємо ми, ютубери. Якщо конкретно, то п'ятдесят п'ять відсотків, а сорок п'ять відсотків YouTube залишає собі. І другий фактор – це твоя ніша. Люди, котрі знімають про фінанси, автівки або навчалки в різних програмах, за тисячу переглядів заробляють набагато більше, ніж ті, хто знімають влоги і тревел. Ось прикладова табличка цін. Показник того, скільки ти більш-менш будеш заробляти за тисячу переглядів, називається R P M, тобто Revenue per Mille. І в мене він дорівнює два долари сімнадцять центів. Хоча для Північної Америки, з того, що я бачив, цей показник повинен дорівнювати десь десять доларів. Але це все одно вище, ніж в Україні. Це обумовлено тим, що, як ви можете бачити, більшість людей мене все ж таки дивиться з України. Ще якась частина мене дивиться з Канади, і решта це Європа, і навіть хтось дивиться з Росії, я не знаю навіщо. Напевно, почали вчити українську мову. Реклама під час перегляду, тобто так називаємий AdSense, це не один спосіб заробітку на Ютубі. І для багатьох великих каналів він стає далеко не на першому місці. Як я вже сказав, є ще донати від ком'юніті. Вони можуть бути в формі одноразового платежу або в формі підписки, наприклад, на Патреоні. З донатів я заробив шістдесят вісім доларів шістдесят два центи, за що дякую вам, друзі, котрі підтримують цей канал. Ще один важливий спосіб заробітку для ютубера – це реклама якогось продукту, бренду або сервісу. Я не маю уяви, скільки за це платять, знаю тільки, що набагато більше, ніж можна заробити на AdSense. І для багатьох ютуберів це основне і найбільше джерело доходу. Наступний можливий спосіб заробітку – це реферальні посилання. Їх ви можете бачити в описі під моїми відео, і якщо ви по ним переходите і щось замовляєте, то ви отримаєте якийсь бонус або знижку. І я також отримую бонус за те, що запросив вас до сервісу. Тобто це він-він ситуація, в котрій ми всі виграємо. Так, наприклад, відео, де я розповідав про Hello Fresh, я додав реферальні посилання, і досить багато людей по ньому перейшло, за що я отримав сто п'ятдесят бонусних доларів в сервісі. І цього якраз вистачило, щоб замовити один бокс. Так само я додав посилання на наше страхування квартири. І кожен раз, коли хтось підписується, Ця людина і я отримуємо місяць обслуговування безкоштовно. Тут я хочу зазначити, що я залишаю рефералки тільки на ті сервіси, котрими користуюся сам. Таким чином я впевнений, що це не скам і що це дійсно може бути комусь корисно. Ще в мене є реферальні ссылки на Amazon, але поки що вони мені не принесли ані цента. Але я знаю, що великим каналам Amazon може приносити сотні або навіть тисячі доларів щомісяця. І останній спосіб заробітку – це продаж своїх товарів. Це можуть бути курси, пресети, мерч, особисті консультації, фактично все, що завгодно. Цього в мене немає, але я працюю над одним великим і цікавим продуктом, про котрий розповім пізніше. Чи сто доларів це багато і варто було заради цього починати канал? Навіть при тому, що я вважаю, що заробити додаткові сто доларів на місяць це дуже приємно, це не були легкі гроші. Я витратив незлічну кількість годин, монтуючи і знімаючи відео. Тому коли деякі коментатори на Фейсбуці мені пишуть, що я це все роблю заради грошей, мені становиться смішно. Так, гроші це непогана мотивація, але далеко не головна. Якщо порахувати весь час, витрачений на монтаж, то моя ставка це десь один долар на годину. На тому ж Uber Eats можна заробити в рази більше. Тому, будь ласка, друзі, починаючи ютуб канал, не робіть гроші своєю основною метою. Розвиток ютуб каналу – це довгий і часами нудний процес, і ви перегорите набагато швидше, ніж заробите перший долар. Розглядайте це як подорож, котра допоможе вам зібрати аудиторію, познайомитися з великою кількістю людей, підвищити рівень ваших навичок, таких як сторітейлінг, монтаж або, наприклад, зйомка на камеру. А ще це чудове хобі, котре дозволяє вам транслювати свої думки широкій публіці. Загалом я дуже задоволений тим, куди мене привів YouTube і як це рухається. Але про це я розповім в окремому відео. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, подумайте, може варто підписатися на канал, а також запрошую до дискусії в коментарях. З вами був Albovsky. Peace!